Небесна сотня поповнилася. Рік і 3 місяці настільки змогли продовжити життя пораненого на Майдані киянина Віктора Орленка. Колишній афганець і залізничник Віктор Орленко на Майдані був разом із сином. В дні розстрілу Небесної сотні в нього тричі поцілив снайпер на Інститутській. Саме тієї миті, коли батько кинувся рятувати пораненого сина, куля влучила в голову і залишила там десятки осколків. За кордоном, в Німеччині, після 2 місяців коми чоловік дивом прийшов до тями, а по поверненні в Україну йому стало гірше. Останні півроку він жив у напівпритомному стані. Його родина, донька та дружина переселилися в лікарняну палату, не втрачаючи надії врятувати батька. А герою Майдану нещодавно народилася внучка. Десятки медичних консиліумів та консультацій не дали результату. Сьогодні вночі Віктор Орленко пішов з життя. Поховають герої Небесної Сотні завтра на Чернігівщині в селищі Талалаївка, де майданівець народився.